У Збройних силах України розповіли про унікальну можливість легкого броньованого автомобіля «Спартан».
Нет бронетранспортеров в Европе. Современных нет, ну сколько там, несколько десятков.
Зазначається, що «Спартан» дає унікальну можливість вибору способу пересування. Його, до речі, відрізняють вкрай невеликий розмір та низький силует. А в умовах підвищеної небезпеки саме «Спартан» є корисним для розвідників, стрільців-зенітників, саперів і навіть мінометників. Він здатен захищати від вогню і стрілецької зброї, гранатних та артилерійських уламків. А за лобового влучання цей БТР може витримати бронебійні набої калібру 14,5 мм з відстані 200 метрів.
Поки що точно ні, чи варто звертати увагу в обов'язковому порядку. Інформація – це зброя, інформаційно-психологічні операції ніхто не скасовував. Допускаю, що в такий спосіб дається черговий сигнал Путіна, що він готовий на якісь певні територіальні моменти для того, щоб заморожувати чи виходити на якісь домовленості по цьому конфлікту. Суто з воєнної точки зору, для того, щоб Харків дійсно, дійсно став справжньою ціллю, їм треба сконцентрувати щонайменше 40-тисячний корпус. Нічого подібного зараз на кордонах не відбувається. Приховано переміщувати таку величезну кількість особового складу і техніки практично неможливо. Маю нагадати, що такий корпус потребує забезпечення 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і до 1000 артилерійських стволів. Це якщо на 100% його забезпечувати. Маю нагадати, що по лінії розмежування сконцентровано десь 470 тисяч особового складу. Вони потребують до 5 тисяч танків, а є ледь 2800. Разом з тим, від божевільних можна чекати чого завгодно, і якщо вони тими невеликими силами і засобами, а вони там є десь у межах від 15 до 17 тисяч особового складу, вирішать щось та робити, то розуміємо, що для них це буде суїцид. З нашого боку все по максимуму фортифіковано, лишаються тільки дороги. А як рухатися дорогами, ми навчилися на початку цієї війни. За запасами РГМ-148 Джавелін ми друга країна у світі. Страх природній, але ми добре розуміємо, що ми не перебуваємо в інформаційній бульбашці. За такими серйозними речами стежимо не тільки ми, а стежимо весь цивілізований світ. Я більш ніж упевнений, що якби дійсно там щось по-справжньому концентрувалося так, як це було на початку цієї війни, то ми точно би отримали інформацію із множини джерел. Залишаюся на своїй позиції, повністю солідарний із позицією Харківської адміністрації на цю хвилину, підкреслю, це не означає, що завтра ніщо не зміниться. На цю хвилину не видно ознак того, що там концентрується по-справжньому серйозне угруповання. Я єдине можу сказати дуже твердо і впевнено, те, що в літній частині, коли все суттєво висохне і ґрунт буде твердим, росіяни будуть пробувати здійснювати оперативний тиск на котрісь із точок, то а що нового? А до речі, а що нового? Ну, ми 1000 разів, 2000, я вже збився з ліку, скільки ми разів проговорювали їхню стратегічну концепцію виходу на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Донеччина на цю хвилину окупована на 57%. Ну там тих 43 треба ще пройти, це ще дуже багато, і в їхній філософії нічого не зміниться. Путін начебто розв'язав собі руки в частині Передумови для великої мобілізації, а про їхній мобілізаційний ресурс від 1,5 мільйона люду до 3 мільйонів ми сказали незліченну кількість разів. Автоматів Калашникова також не знаю, який раз зараз це озвучу, виготовлено біля 100 мільйонів. Де тут новизна у частині, що потенційний тиск буде? Та він тільки зараз трошки притих у зв'язку з тим, що Авдіївку взяли, але в них ресурси не є нескінченними, але нічого в стратегічному сенсі не скасувалося. Війна екзистенційного порядку, або ми їх, або вони нас. Ну, третього не буде. Мені видається, на третьому році цієї війни ці базові істини ми вже всі давно мали засвоїти. Достатньо серйозно це хоча б на оперативні показники дивізії. Оперативні показники дивізії по глибині це в межах 10-15 кілометрів, 6-8 по ширині, в залежності, яка дивізія, як вона воює. То це дійсно для них було би чимось проривним. Маю заакцентувати на тому, що крім діаметру Авдіївки, отак правильно це називати, вони по великому рахунку далі, ніж на 1,5-2 кілометри стратегічно не просунулися. Чи дійсно F-16 можуть кардинально змінити бойовище? Так, вони можуть допомогти вирішити фундаментальну проблему, яка, до речі, не дозволяє нам рухатися вперед. Це колосальна величезна кількість коректованих авіаційних бомб великих калібрів ФАБ-250, ФАБ-500 і навіть УПАБ-1500. То збивати сушки, котрі скидають ці дошкульні бомби F-16 абсолютно під силу, навіть не наражаючи себе на небезпеку. 6 машин, не кажучи про 12, кардинально можуть змінити положення у небі, тобто так зване завоювання повітря, а це, відповідно, міняє тактичну розв'язку безпосередньо на суходолі. Чи це можливо? Абсолютно можливо. Але треба, щоб нарешті ті машини вже до нас прилетіли і запрацювали. Ну, то взагалі несерйозна розмова казати, що літак є, а ракети немає. Він приїде тільки тоді, коли він буде повністю споряджений і вся логістика під обслуговування як самого літака, так і зброї буде розгорнута. Чи є чим збивати, то ви не уявляєте, як того всього багато. А ракета AIM-120 Sidewinder, 20 кілометрів завдання уражень, наймасовіша з середини 50-х років, її як зробили, вона дуже влучна, ще тоді вийшла. І дотепер виробляють. Виготовили більше 200 тисяч ракет. Вдумаємося у цю цифру. 270 підтверджених збитих літаків саме цією ракетою. Ракета AIM-7 Sparrow середнього радіусу дії до 70 кілометрів, виготовлена в межах 70 тисяч. І наймасовіша, даруйте, найдалекобійніша, найновіша, найкраща, яка існує у природі в американців, AIM-120 AMRAAM, дальнє завдання ударів від 120 до 180 кілометрів, їх виготовлено 20 тисяч. В частині полювання за крилатими ракетами AIM-9 Sidewinder, а всіх трьох ракет класу може брати F-16 до 6 на борт, ну, більш ніж достатньо, щоб, ну, не скажу до нуля, це також нерозумно, але привести коефіцієнт збивання саме крилатих ракет до показників 98-99% не складає ніякої проблеми. Вкотре, вдруге, треба втретє, вчетверте, п'ятий раз скажу, треба, щоб нарешті прибуло.
Та по-іншому не може бути. Ну, колеги, не може бути по-іншому. Не може літак прилетіти і стояти в ангарі. Якщо вже дійде точка його роботи, то він прийде упакованим всім необхідним озброєнням. Моя персональна позиція, що перші режими, в яких він запрацює, то він запрацює як мисливець за крилатими ракетами. І тільки тоді вже будуть обчислятися алгоритми як винищувача, тобто збивати Су-30, Су-35, Су-34. Ну і найбільше він нам потрібен як бомбардувальник. Але оця частина бомбардувальника, вона об'єктивно найскладніша.
Сподіваємося, що ми, можливо, одержимо ще літаки від наших інакших партнерів, які там і Швеція, і Франція. Були розмови, але, знову ж таки, на жаль, це поки що лише розмови. Ну, але я дуже коротко, але, ну, можливо, ви тоді не коротко відповісте, я вас не обмежую. Питання по Часовому Яру, наступу ворога на тій ділянці, я багато про це читаю, але треба зрозуміти таку загальну картину, наскільки там ситуація складна і, перш за все, чим ця складність викликана потугами і можливостями ворога, і як вдається там мати оборонні позиції українському війську.
Жодної точки по лінії боєзіткнення нема простої. Є десь більший оперативний тиск, є десь менший оперативний тиск. Часів Яр є логічним з точки зору, якщо ми дивимося на головну їхню стратегію, таки реалізовувати адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Але я упевнений, що там і міська забудова, і все, що мало бути укріплено, укріплено по факту. Бахмут ПВК «Вагнер» проходив більше 10 місяців, втративши 22 тисячі убитих. До речі, це був найкращий воєнний підрозділ, який взагалі існував в російській природі, напевно, з часів Другої світової війни. То чи буде ворогу легко і неперевлики? Та ні, звичайно. Будемо битися за кожен сантиметр своєї землі. А яка буде подальша логіка бойових дій? Ну то вони ще навіть до міської конгломерації не наблизилися на доторк піхотного валу.